Продовжується, верніше, почалася ця примусова мобілізація в Росії, і вже офіційно, офіційно, а на з посилання на свої джерела, принаймні російські опозиційні ЗМІ говорять про те, що сьомий засекречений пункт, який стосується кількості можливих мобілізованих в Росії для війни проти України, складає до мільйона осіб. Закликаю не лякатися цієї цифри. Я впевнений, що вони не назбирають цей мільйон, як би вони не хотіли. Тобто це просто в ситуації бардаку та хаосу російського неможливо. Але також будемо обговорювати цю тему. В нас в студії зараз в гостях Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар» та голова Національного антарктичного наукового центру. Женя, привіт.
Привіт, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Ну, з того, що ти сказав, я би ще додала, що росіяни масово тікають з Росії, хто як, літаками, навіть пішки. Там були фото на грузинському кордоні, і люди долають пішки. Є певні протести, навіть підпалили там міськраду, десь там, десь підпалили, коротше, міськраду, неважливо. А, але тим не менш в Кремлі збираються вручати на тих протестах повістки, ось такий русський протест. Та? А, Ну да.
Що збираються? Вже вручають?
На, на, найцікавіше в цьому всьому це реакція України. Мабуть, ви бачили всі ці скріни і перепости того, що українці, правду кажучи, трошки злорадствують, і навіть не трошки з цього приводу. А росіяни дико ображаються, як же ж так у нас мобілізація, а вони сміються.
А що нам плакати?
Ну от і правда, дійсно.
Чесно кажучи, мені було так смішно, ще коли е, от ще позавчора, коли очікувалася це от епохальна промова.
Ви в передчутті були, та?
Ні, там, ні, мені просто е, журналісти обірвали телефон, з, каже, ну ви ж, мабуть, теж очікуєте з острахом. Кажу, чого? <laughs> З яким острахом? Все страшне, що Путін міг сказати нам, він сказав двадцять четвертого лютого. Все, нам більше вже бояться нічого. А от тепер хай бояться росіяни. От ласкаво просимо в наш світ, світ великої війни. От, особливо, особливо, от чесно, щиро зловтішаюсь от з приводу всіх цих от їхніх тилових хомячков, оцих московських, пітерських.
Виглядає на те, що вони дуже бояться.
Бо це ж, як кажуть в моїй любій Одесі, дві очень больших разниці. От сидіти біля ящика з півасом в футболці з літерою Z, і в тій самій футболці не болеть за наших, а опинитись десь під артою під Kherson. От, от хай цю різницю відчують.
Чи будуть вони, цікаво, переспівувати потім після нашої перемоги на новий лад пісню цей «Батяня, батяня, Хаймарс»?
<laughs> Да-да-да.
<laughs> От, але, мабуть, почнемо все ж таки з азовців. Я от продовжимо. На, це важлива тема і важлива вона не тільки з точки зору емоцій, які всі ми, звичайно, захопилися під час перегляду кадрів, на, як Денис Прокопенко дзвонив своїй дружині Катерині. Ну, це просто, я не знаю, якщо ком до горла не підступив, от я зараз навіть говорю, не можу спокійно говорити, то, мабуть, в таких людей просто немає серця, бо, але емоції емоціями, але треба розуміти, чому саме зараз і чому саме так. У мене є версія, я можу її озвучити для Євгена, Євген може її там спростувати, наприклад, чи сказати щось по-іншому. Мені здається, що таки показова така історія, коли мобілізація в Росії була оголошена в один день зі звільненням наших полонених саме з Азовсталі, саме азовців і саме найбільш медійних впізнаваних азовців, про яких там Сімоняни, всі ці Соловйови казали, що ні, тільки смертна кара, тільки накачували.
Да-да-да, никогда не будуть обміняні, да.
Це, це насправді, це насправді така, умовно кажучи, Путін же, він же оперує сигналами, він же це, він же ж як азбука Морзе в нього. Це сигнал про те, що потрібно, ну, що треба виходити на перемовини. Я не думаю, до речі, це пов'язано з мобілізацією, що та кількість тіл, яку вони мобілізують, вона буде здатна настільки організуватися, щоб скоординовано наступати. На, але на те, що розрахунок на оборону окупованих та новоокупованих територій, він може бути. І так би мовити, це, як мені здається, такий сигнал про те, що ні, от ми залишимось на своєму, на, ми туди заженемо ще триста-чотириста тисяч тіл, вони там будуть це обороняти, і ви це не візьмете, референдуми фейкові оці пройдуть, це наше, давайте далі говорити. Ну, мені от здається, якась така логіка може бути.
Вона може бути, тому що в Кремля, в Кремля може бути дійсно настільки схиблена логіка. Хоча насправді е, два сигнали, подані в один день, настільки суперечать одне одному. От, і да й масштаб абсолютно різний. З одного боку, такий, скажімо, ну насправді е, дуже важливий для нас по-людськи, бо реально ну, ми, ми, ми всі вболіваємо е, за будь-кого з наших захисників в полоні, але ж Азовсталь – це взагалі ще щось саме особливе. От, е, з одного боку, такий потужний сигнал явно саме про готовність до, пере, до перемовин. От, і навіть з прямим натяком, через кого готові домовлятися. Бо е, іно, ще, до речі, звільнили іноземних добровольців, теж тих, кого вони називали найманцями, і кричали, що от ніколи не віддадуть, там, е, трьох, да, трьох навіть встигли засудити до смертної кари.
Десять людей там, так.
От, е, а тут раптом віддають. Але їх віддають за посередництва саудівського принца, а наших віддають за прямого посередництва Ердогана.
Ердогана.
І навіть Ердоган виступає гарантом, що от в нього в гостях будуть поки перебувати п'ятеро командирів Азова, щоб, не дай же ж Боже, не повернулись на фронт. Це, е, я, я, я так розумію, тільки під цю гарантію, власне, їх погодились е, відпустити з цього пекла. От, е, ніби зрозуміло, сигнал до перемовин, і навіть чітко вказано, що за посередництва Сходу, а не Заходу. От, е, типу, давайте домовлятися десь там в Стамбулі, в Еміратах, там десь. Е, Окей, але в той же час настільки потужніший, масштабніший оцей сигнал з мобілізацією, в мене таке враження, що, можливо, сигнали просто якось випадково співпали в часі, а готувались зовсім в різний час. Я гадаю, зокрема, що перемовини про цей обмін, вони не могли бути короткими. Це не те, що вирішується і готується за, навіть за кілька днів. Це, я думаю, були місяці роботи, зокрема, якраз і роботи наших спецслужб, і роботи Ердогана. От, і е, процес, швидше за все, вже був запущений, воно вже доходило до завершення, а тим часом стався харківський наступ, і в якості істеричної реакції на нього е, понеслись референдум, мобілізація, і ніхто просто не відкатав, ну, хоча б, можливо, не відкатав, тому що е, не хотіли надто вже сваритися з тим же Ердоганом і з тими ж саудітами. От, е, вже просто не могли забрати слово, яке їм дали. На, нас би вони, скажімо так, стосовно нас вони обманюють, коли тільки можуть. А от там, швидше за все, вирішили, що вже дешевше їм буде дотримати слово, довести до кінця попередні перемовини, але тим часом глобально вони прийняли інше рішення. Я ж думаю, що ми всі тут чудово розуміємо, що рішення про загальну мобілізацію – це е, така, скажімо, Кремль остаточно знехтував можливостями випетляти з цієї війни з відносно малими втратами. Вони, от до оголошення мобілізації така можливість, як це нам не подобалось, але вона в них реально залишалась. От якби вони до оголошення мобілізації дали чіткі сигнали, що готові говорити саме про повне виведення військ, ну, скажімо так, режим міг би вціліти. Тобто вони, вони могли пройти шляхом Саддама Хусейна у дев'яносто першому році, а не Саддама Хусейна у дві тисячі третьому. От, тобто вони могли обмежитись просто тим, що віддати окуповані землі, якось це пояснити своєму лохторату, це для них не є такою вже великою проблемою. І далі б якийсь ще час путінський режим собі існував. Ну, не скажу слово спокійно, але якось би існував. Ні, вони вирішили піти ва-банк. Вони вирішили зробити всю ставку на цю війну і, відповідно, е, фактично вони самі підняли ставки настільки, що от тепер вже після мобілізації програна війна означатиме кінець цього режиму. Це вже, це вже абсолютно, абсолютно всім зрозуміло. Тобто, ну і е, той же Гіркін, е, перша його реакція була на мобілізацію «жребій брошен». Ну що ж, кинули вони жереб. Е, ми е, практично переконані в тому, якою саме стороною цей жереб впав. От питання тільки вже далі часу на реалізацію. Ну, хоча, якщо вже так, можемо повеселити трошки наших глядачів, суто теоретично, в них зараз ще є останній шанс випетлять. От вони ж все одно будуть малювати якісь там референдуми. От вони що захочуть, то намалюють. Який ролик захочуть, такий знімуть. Реального референдуму все одно ніякого не буде, всі це чудово розуміють.
В принципі, вони ще можуть зараз намалювати, що от опа, а явка на референдумі була вкрай низькою, і не більшість захотіла приєднатися до Росії, а там багато хто утримався і так далі. Тобто, ну, населення не готове, виявляється. Ладно, ну, раз так, то чого ж ми будемо е, примусово їх захищати? Самі не хочуть.
Але це взагалі не схоже на те, як діє Москва зазвичай.
Ну, але це, ні, ну, але це, це не про Росію. Але, але це не про Росію. Звичайно, ми, ні, як, я ж кажу, повеселили, сподіваюся, наших глядачів. Е, а, а запропонували Путіну, запропонували Путіну останню підказку.
І ми за компанію.
От він може ще нею скористатися. Ну, я думаю, ми з вами однаково оцінюємо, е, з якою ймовірністю він, він це зробить.
Євгене, але що заважає провести, ну, якщо можна, да, вже фразу скажу, що заважає йому провести ем, ці псевдореферендуми, намалювати, що би вони там не намалювали, проводити цю мобілізацію, яка насправді вона ж спрацює тільки через певний час, тому що ну, ми розуміємо, що це від, та, воно, воно відкладено в часі, тому що там спершу треба цих людей піймати для початку, а потім там ну, щось із ними ще зробити, вдягти хоч там мінімально в щось, не знаю, і так далі.
Можна? Навіть якщо спрацює, почнемо з цього, да? три-чотири місяці.
А що заважає весь цей час торгуватися? Якраз виходити на ті перемовини, про які ви кажете, що шанс уже останній використаний. Можливо, саме після цього почнуться сигнали до перемовин. Ми ось бачимо зараз, Ердоган, наприклад, заявляє, обмін полоненими між Росією та Україною наближає закінчення війни, вважає Ердоган.
Ердоган веде весь цей час веде свою гру, так.
Він свою політику, звісно, веде.
Е, і, до речі, дуже, він дуже цікавий як індикатор. Ви звернули увагу, як змінилася його риторика після харківського наступу? От, е, він весь час виступав як посередник, але він весь час фактично виступав як посередник, виходячи з позиції, що Росію неможливо перемогти. І після Харкова в нього різко міняється риторика, він продовжує виступати як посередник, але вже з питання про виведення російських військ з усіх окупованих територій, і ще й одразу різко згадує про Крим, і не забуває вставити про те, що а в Криму в нього ще й свій інтерес є. От, тобто як плата за посередництво.
Ні, ну давайте заради справедливості. Про Крим він говорив і раніше.
І так...
Про Крим, тому що там кримські татари, він і раніше були заяви, я пригадую їх, це, це питання там близькості родичів, так би мовити, та, таких ем, народи, які мають спільний, там, спільне та, в минулому. Тому він говорив про Крим раніше.
Я дозволю собі все ж таки прокоментувати те, що ми обговорювали зараз. Звичайно, ну, дати, такі дати просто так не співпадають, тому що Путін завжди в курсі цих процесів дуже щільно, тим більш процесів, де залучений Медведчук. Я трохи знаю про те, як цей обмін готувався. Звичайно, він готувався не один далеко місяць, але мобілізація готувалася також не... Ну, там, там була ця карта на столі, вони її розіграли.
От, і в, то Путін був особисто в курсі цього обміну. Я знаю, яким плюс-мінус чином він пройшов, яке там, скажімо так, що передавав в Росію Медведчук, коли була в нього така можливість. От, і саме от це дозволило, власне кажучи, порятувати командирів Азовсталі. А от, тому Путін був особисто в курсі, що це за обмін. Він особисто тримав це на контролі, тому якщо він хотів би це рознести по датах якимось чином, це було б дуже легко. Дуже легко. Ну, от, тому от просто таке зауваження захотів зробити.
Думаєш, вони просто не врахували, що з інформаційної, медійної точки зору це тепер виглядає як е, повний їхній, скажімо, е, дискоординація і ще інформаційний програш. Вони, вони просто не мислили такими категоріями.
А вони, вони про це, вони про це не думають. Путін зовсім про це не думає, про інформацію. В ньому бункер теплий, все добре в нього. Ці, як ці, да, зараз цих. До речі, от ви бачите, що починається з цією мобілізацією, які страшні процеси починаються саме в національних республіках. Якщо по Москві зараз просто ходять якісь ці там групи поліції та воєнкомів, там когось відлавлюють, то в Бурятії, наприклад, просто, просто, от, просто сьогодні от в усі, в усі, в усі вузи зайшли, заблокували там ряд вузів в Бурятії ці поліція, і просто всіх, навіть без повісток, без якихось там даних, просто всіх на фронт.
Там облави, там тупо облави, да, там на межі депортації, я б сказав навіть, да.
Тобто це фактично геноцид, який вчиняє Росія.
Ні, так я, до речі, дивився, не тільки вузи, там вже села отак очіпляються. Там вже в школах повідкривали призовні пункти, уявляєте, в школах. Шкільні ж автобуси реквізували для перевезення призовників і роблять, по суті, облави. Отак от очіпляють село і всіх чоловіків вивозять. До цього таке було тільки в ел ен ер, де ен ер. Тобто вони, вони фактично прирівняли свої оці національні окраїни до окупованого ними Донбасу. Ну, насправді це є окуповані території, насправді. Це ж і, і не є, вибачте мене, Росія. Це окуповані імперією території, і вони таке враження, що вирішили повністю відправити на утилізацію, власне, всі свої етнічні меншини. Тобто вирішити одразу дві проблеми. І українську проблему вирішити оцим м'ясом, і проблему зачистки останніх решток і так ними майже знищених корінних народів. Це якраз така єзуїтська імперська логіка. Ну, побачимо, яку реакцію це викличе. Побачимо, одна справа, якщо оці от примусово отак от зігнані, наловлені в шкільні автобусики, далі так само спокійно, покірно підуть воювати. А друга справа, якщо їх концентрація в одному місті призведе до того, що фактично вони нарешті, нарешті скаталізують спротив, який інакше так ніколи би не почався.
Але з іншого боку, це все люди, які йдуть уже зі страхом, та? Навіть ті, хто будуть відловлені. Отут у мене більше питання до вас, як до людини, яка має такий досвід. Та? Люди, які приходять зі страхом апріорі, люди, які апріорі От, от з такими почуттями приходять. Це, це які воїни?
Дуже погані, але коли їх багато і за їхньою спиною кількістю так.
Вони можуть створити проблеми? Кількістю.
Власне, от класичний приклад, оті от зеки, яких зараз понабирав, понабирала компанія Вагнера. Вони ж абсолютно не боєздатні, але їх женуть вперед перед абсолютно боєздатними якраз професіоналами з компанії Вагнера. Їх використовують як так, фактично такий живий одноразовий бронежилет, як от е, такий щит, який і має загинути в першому бою, від нього на більше не розраховують, і в нього більше і не вкладають. Але за його спиною заходять дійсно підготовані бійці, і так, це створює проблему. Власне, вони зараз так наступають на... От єдина точка, де вони продовжують наступати, це Бахмут. От і вони там наступають саме так. Спершу йде хвиля зеків на убой, а за ними йдуть вагнерівці, які вже реально воюють.
Ну от як це може вплинути, якраз можемо поговорити з нашим ще одним гостем, та якого долучаємо до ефіру. Ігор ЛАПІН, спецпризначенець, офіцер Збройних сил та народний депутат восьмого скликання. Вітаємо, Ігоре.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Героям слава!
Ігоре, у нас тут Євген ДИКИЙ в студії.
У нас сьогодні цей, да, саміт Айдару.
Ем, Точно. І говоримо якраз про безпощадну російську мобілізацію, та, чи як її вже охрестили, могилізацію в мережі охрестили. Там бачимо протести на Росії, але тим не менш, тим не менш те, що відбувається, та які проблеми взагалі це може створити на українських фронтах? І як швидко, тому що багато хто каже, що, що насправді ось навіть там, якщо наловлять тих мобілізованих, то це не дуже швидко надійде все це, да, як його називають гарматне м'ясо, надійде на фронти.
Ну, давайте будемо все-таки відвертими. Якщо Росія офіційно сказала про триста тисяч, значить є мобілізація, є прихована мобілізація, а ту кількість за рахунок такої мобілізації вони зможуть дотягнути до мільйона. Ну, треба, треба мати просто ну, реалії, як воно відбувається. Якщо Україна змогла в короткі терміни зібрати купу людей, то це все люди, які прийшли за покликом серця, тому що нам діватись то нема куди. А для Росії при їхньому сто сорок мільйонному населенні, я розумію, що там, е, крім росіян, там є і буряти, і тувинці, і будь-хто, от, їх там дуже багато. Але справа в тому, що телевізор і аналізувати ситуацію може там Пітер, Москва. В глибинці аналізом ситуації сильно не заморачується. Я вам друге скажу, тим більше в контексті цієї ж самої теми. На території окупованої частини України, на Херсонщині, ну, в мене там є безпосередньо, у нас є дружня, скажімо так, мережа, співпраці з партизанами і так далі. Цивільне населення обмежене від інформації, і їм преподносять Росія навсігда. Я говорю зараз про Херсонщину, що потрібно йти на референдум, що українська армія вже розбита і так далі. Це ми тут такі розумні, ми собі в інтернеті подивилися, що Україна там наваляла росіянам на Харківщині і зараз валяє там на Херсонщині, розумієте? А люди, які не мають інформації, в них є лише та, яку вони отримують.
Тому в Росії це буде відбуватися. Щодо мітингів, ви знаєте, я, чесно кажучи, ну, мало вірю в неконтрольованість цих мітингів, які відбулись у Росії. Тому що в диктаторських режимах всі мітинги контрольовані. І, можливо, треба було навіть для картинки, потім ще вони розженуть тему, що тим всім мітингувальщикам ми роздали повістки, і інші мітингувальщики вже на мітинг не вийдуть. Це другий момент. Третій момент щодо строків. Ну, нагребти вони нагребуть. Вони навіть, можливо, худо-бідно їх озброять. Та? Тобто калашмати є, зброї, автоматичної зброї в них дуже багато. От, артилерія, снаряди, це в них ще, ну, скажімо так, ще в них є, запасу є. Так, ми мутимо їхні логістику, перебиваємо, ми бомбимо їхні склади, але це склади ті, які в досягненні, в можливості досягнення наших систем, як кажуть, артилерійських. Але ж в Росії ще є, ну, давайте так говорити відверто, десь там, в Сибірі, в тих колишніх есеровських складах, там є декілька тисяч танків. Так, вони погані, вони поломані, вони там без акумуляторів. Слухайте, а в нас в чотирнадцятому році які були? Тобто теж ж були погані, поломані і без акумуляторів. Волонтери купляли акумулятори для танків. Я до чого це все веду? В нас є народний рух, в нас є волонтерський рух, і в нас вся країна вболіває за зе ес у. Волонтерський рух в Росії не буде, це буде бити по економіці. Але коли? За цей час вони вже м'ясо того сюди нашлють. І для наших солдатів буде дуже-дуже-дуже багато роботи, і це дійсно буде дуже велика проблема. Тому що дехто, знаєте, там, о, там, от ми там бомбимо Kherson, ми там вже скоро вже херсонські кавуни. Це все кров і пот наших солдатів. І з цієї теми дуже багато в соцмережах такого було хайпу, ми там то взяли, те населений пункт. А що стоїть за цими звільненнями? За цими звільненнями стоять наші втрати. І наше суспільство теж колись, вибачте, офігіє від тих цифр, які ми почуємо, особливо щодо загибелі мирних е, людей на окупованих територіях і так далі. Ми, ми дійсно ми втрачаємо дуже багато людей. І тих, які виїхали від війни, і тих, які загинули, і тих, які воюють. Резюмуючи вище наведене. Дивіться, росіяни наберуть цих триста тисяч. Я думаю, що ту кількість, яку вони оголосили, вона в них буде за місяць часу. Питання, що встигнемо ми за цей місяць зробити? Оце друге питання. І наскільки буде провалюватися їхній фронт, настільки буде щільнішою е, загряд отряди, які росіяни будуть виставляти перед тим м'ясом, за котре тільки що розповідав мій побратим. Ну от я так собі думаю.
Ігоре, чуєш? А скажи, будь ласка, ну, звичайно, я, я таке ж, до речі, <laughs> я просто до ефіру казав, що десь у нас є місяць, далі почнеться все там по-іншому. От. Але при цьому, ну, давай не переоцінювати мотивацію, давай не переоцінювати, я тобі хочу сказати, організаційні спроможності цієї державної російської машини, яка з часів ес ер ес ер деградувала від от планів глобальної війни до планів глобального хабарництва. Ми розуміємо, що там просто для того, щоб мобілізувати мільйон, треба мати інфраструктуру, яка цей мільйон пропустить. В це я не вірю. В мільйон я не вірю, хоча може бути заявлена така цифра. В триста тисяч, там чотириста, так, в це я вірю. Але менше з тим, от уявимо собі, за місяць він і строковики сюди прийшли, ну ми ж це розуміємо. Да, що таких надстроковиків. Тобто почнеться повний атас. Ну от, і вже ці похоронки не професійних військових там, чи якихось вагнерівців на з цими всіми історіями про дідов та доблість офіцерської, почнуть їхати туди. Тобто до сімей, з яких насильно взяли сина, брата, чоловіка проти його волі, да, без запалу патріотичного. Все ж таки, як це вплине на Росію, от за твоїми відчуттями? Да, чи можемо говорити, от всі казали, що велика мобілізація, а вочевидь це ніяка не часткова велика мобілізація, вона буде дестабілізувати Росію. От чи справді буде і ну, які строки, умовно кажучи, цієї дестабілізації можна прогнозувати?
Ну, за строки я боюсь прогнозувати щодо дестабілізації. Це ще один із елементів, оця дестабілізація до е, розпаду імперії, да, до, до параду республік. Ми дивимося, що буряти вже не сильно хочуть іти воювати. Да? Тому чому? Тому що ми їх тут вже накліпали. Ну, десь приблизно так само буде з тувинцями. Десь ще так само Дагестан згадає. Ну, тут я з тобою можу погодитися в тому плані, що це буде дестабілізуючим фактором в Росії, але він буде знову ж таки контрольований. Він не зможе бути контрольований лише в таких великих регіонах, які дуже далеко від Москви. Ну, ми пам'ятаємо мітинги в Хабаровському краї, да, де, де той наш зелений кут, от, український. От, але і що з того толку, що Путін туди відправляв Росгвардію? Жодного мітинга не розігнали. Це тоді, коли вже е, критична маса людей виходить на вулицю. На сьогоднішній день я нещодавно переглянув е, кадри деяких російських телеканалів. Ну, я бачу, як їх, от як кажуть, заганяють в автобуси, і вони їдуть. Їдуть, як тілки на убой. Питання, що вони будуть робити, отримавши зброю? Повернуть її проти заградотряда? Ну, перші точно не повернуть, бо вони ще не знатимуть, поки не вигрібуть. Другі будуть розуміти, що здача в полон, Путін же ж підстрахувався і зробив десять років ув'язнення за здачу в полон. Ну, вони будуть казати, що вони там поранені, будуть щось там косити. Економіка Росії, звичайно, загнана теж буде в кут, тому що таку, такий колгосп вдягнути, накормити, завести одномоментно буде дуже важко їм. І це може мене тішити. З приводу похоронок.
Це треба, щоб про ці похоронки знали в Росії. І коли вони підуть масово, да, але давай говорити відверто, ну масово то вони туди підуть, ті похоронки, ну але тоді їх треба бити на подльоті, тому що якщо ми будемо бити солдат проти солдата, то ми теж будемо мати похоронки. Розумієш? От. Тільки нас це озлобить, а їх це деморалізує. О, в цьому вся різниця. Якщо говорити відверто, на коли я так думаю, що вони зможуть організувати першу хвилю. Перша хвиля буде організована в найкоротші строки, я думаю, там до місяця часу це однозначно. Друга хвиля, та, що може бути вже більша, більш повільна і так далі, більш підготовлена, мається на увазі одягнена і так далі, більш до, ближче до зими. Таке теж може бути. Ну, але давай не забувати, ми вже десь приблизно дві хвилі відбили. Да? Перша була сто шістдесят тисяч підготовлених, вмотивованих, вдягнених і озброєних. Друга хвиля російська була сто сорок тисяч, тобто фактично ми вже триста тисяч десь їхніх, як то кажуть, душ покалічили. На сьогоднішній день для мене прогнозувати події в Росії досить важко, тому що треба мати дійсно більше інформації, що ж там відбувається. Чесно кажучи, слідкувати за поребріком <laughs> мені трошки зараз, ну, скажімо так, не зовсім виходило. От. Але тим не менше, що я побачив ті кадри, де все-таки тих тілків на убой назбирали і відправляють автобусами, це все скоро приїде сюди, розумієш? І його треба буде вичищати. Єдине, що з позитиву, я б, ну, це так не можна казати, але тим не менше, з позитиву, ну, стане ще на триста тисяч росіян менше. Нашим дітям буде на триста тисяч росіян менше роботи. Ну, так от, от зараз.
Дякую.
Добре, на позитиві закінчимо <laughs> в такому разі.
Дякую, Ігоре. Так. Да, дякую. Ігор ЛАПІН, спецпризначенець, також айдаровець, офіцер Збройних сил та народний депутат восьмого скликання, був з нами на зв'язку.